Ну що, включили ми поливати картоплю нашу, ту, що ми посадили, і слава Богу, нещодавно вона не вспіла вирости, бо людей померзла. Дерева великі ось ці не дуже померзли, листя. Ось, винесла я вже свої. Да, ми сюди потім перетягнемо квіти знову на вулицю.
Сюда
Или сюди, да, надо искать, бо у нас щось коротка шланга.
Да.
О. Далі. Ну, ці трави всі м'яти, меліси і сопи.
Посмотри на этот фонтан.
Вони не померзли. Зараз дойду. Далі. Полуницю треба трішки відкрити.
Все цибуля поливает.
Правити. Ого, фонтан, звісно. Каже, мені достає. Оце так картопелька у нас поливається. От. А ось наші...
Смотри, цибулька торчит.
А, їй нічого не буде, якщо вона під дождем. А ось наші кабачки. Все, немає кабачків. Треба пересаджувати.
По центру бы поставить, было бы как раз нормально.
Ось. Ну, надо перетягивать, Рома, чтобы по центру поставить.
Может, перетянем. Все равно оно куда-то поливает.
Ну, давай перетянем заново шлангу. І тут теж. Короче, одне расстройство, а не кабачки. Ось. Все. Висівати сьогодні буду. Треба відкрити полуничку, погріти трохи. Ось так. Нормально. Все, перетягнули шлангу. Уже не там, через сад, а тут. І начебто вже трохи передвинулось. Що там? Достает?
Со всех сторон.
Со всех? О, ну это уже другое дело. Это уже другое дело. Хай поливається. Хай поливається. Так, я кабачки пересажу. Вон я открыла, смотри, нормально полуниця.
Угу.
Ой, ту надо открыть. Так, відкрила і цю полуницю.
Трохи треба прорвати там ще траву, і буде все нормально. А ось виноград у нас замерз. Ось такі получаються сухенькі листочки. Ось вони отвалюються. Цей замерз. Ось цей замерз, котрий посадили. І цей замерз. Ось так. Листочки. Поливали ми сьогодні його, полили. Не знаю, що з ним буде. Оцей замерз. Отут весь. Будемо сподіватися, що хоч трошки воно почне заново рости. А це чорноплодна рябина. Рябіна. Чорноплідна горобина. Так, мабуть, правильно. Цвіте собі. Багато начіплялось. В минулому році було мало, бо я її почікала. Все розпушила, вирвала кабачки. Ось такі вони вже були, жалко їх. Повибрасувала і саджаю нові. Нові, можливо, вже не буде морозу такого. Ну, редисочка у мене зараз виглядає ось так. Поливаю і накриваю знову. Ну, ось так пережили приморозки мої томатики. Не знаю, ще зараз їх буду поливати. Які з них, ось, бачите, примерзли ось. Чи буде з них толк, чи не буде, це з краєчку. Ці маленькі стоять. І ті начебто стоять. Пожовтіли. А це я відкрила парник з перчиками, баклажанами, ну і ще туди вазончики посаджені ставила. Ось так виглядає. Зараз теж пролью все. Ще й трохи замульчирувала. Є трава, ось туди напхала. Хай буде так. Зараз ще посаджу в стаканчики ось такий баклажанчик. Так як много у нас в цьому році трави, багато, я вирішила саджати контейнерні грядки, тобто шини, там вазони, ящики. Ось насипали ящик з сином, попросила його накопати мені тут земельки і посію тут квітучий газон такий.
Значить, тут газонна трава 75 і суміш насіння квітів 25. Ну, так як мені трави вистачає, то думаю, може, якісь квіти тут і виростуть. Треба добре перемішати. Ще такий вітер. Ось так розсиплю, засиплю ґрунтом з пісочком і все. Подивлюся, що воно в мене тут вийде. Може, дуже багато. Нехай росте у ящичку. Не треба мені дуже багато. Я не вспіваю за всім доглядати, поливати. Ще й чоловік ругається, що я багато насаджую, тому буде так, по чуть-чуть. Все, вже 6-та година. Насадилася, ще посадила ось тут парничку, баклажанчики, огірочки. Далі син вирвав ось тут багато трави, почав рвати. Оцієї пастуш'я сумка. Оця. Її тут дуже багато, треба проривати. Вона вся зараз квітує. Далі доробили всю малинку. Ось так. Вирвали траву і замульчували. Росте горошок. Там росте ось тут морковка, а поряд посіян бурячок. Значить, що ще? Цибульку порихлила. Ось одну грядочку.
Другу грядочку. Третя. Рома, шланга по цибулі.
Ну, а что я сделаю?
Надо якось четверта. Так, там фасолька росте. Тут чистенько все. Теж порихлила. Ось тут. Тут між рядками, між чесноком росте вже укропчик. І ще хочу посіяти синпольє. Посію отут між рядками теж укропчик. Ось такий кріп Геркулес. Середньостиглий сорт, 40-45 днів. Рослина висотою 18-25 см. От зараз я її і посію. А там у мене другий укропчик ріс. Росте, то есть. Так хочу між цибулькою у рядочок. Це тут зробити. Отак. І ось тут. Ой, все. Сюда уже не можешь не поливать? А, вот тут хотела еще.
Да, в принципе, тут есть.
А, не полил еще?
Ну, надо нормально полить.
Ну хорошо, сейчас полей нормально и тут еще посею. А, ні, не все. Зараз же ж треба обстригти самшитик. Там три кущика. І сестра подзвонила мені, каже, ти ж не забудь, обстрижи, щоб він гарно ріс. Ой, хоча він усьо манесенький, ну якось треба краєчки підстригти. Зараз я це і зроблю. Не жаліючи, як то кажуть. Обчикрижем. Зробимо стрижку. Десь так от. Десь отак. Все, гарненькі. Такі маленькі стали. Хай ростуть.
Бетон.
Где-то так, да.
Мне в кирпич надо шел.
Ну надо ж в кирпич, либо чуть выше поднять.
Короче, вот тут все мне надо сверлить тогда.
Ну, там пусть будет, да.
Тут все.
Только, пожалуйста, не урони, давай мне его сюда.
Тут сверлить, короче, вот так, да, Ром?
Да, он уже ушел.
На.
Давай.
Давай, перфоратор.
Рома, давай, помогай. У меня там чай.
А где он?
Ну, в розетку всунь и подай мне. Я палец держу.
Масянька.
Сначала, ну давай.
Да? Ну, конечно, криво. Кривовато чуть-чуть. Так нічого. Із настінного годинника зробили номер будинку. Чому у нас двійний? Тому що у нас дві дачні ділянки.
Вот там
Трошки кривовато.
повесил на этот и все.
Постоянно надо переступать.
Да, це ж Масяня лег, і його треба переступати.
А потом уже глянул.
Чуть-чуть сюда, да, Рома, в сторону. Вот так. О, конечно.
Ну да, вот так все, уже далеко.
О, все, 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 ты далеко, Юра.
Чуть-чуть назад.
Перебор.
Так.
Да, вот так нормально. Все.
Ну да.
Нормально, хай висят.
Ну, ты вообще провод надо.
Ай, холодно.